Друзі, вітаю! Сьогодні ділюсь з вами рецептом своїх самих улюблених бутербродів, які я готую до святкового столу. Якщо таке вам смакує, то приєднуйтесь, приготуємо разом. Дрібно нарізаю крабові палички та огірок. Додаю ікру мойви та творожний сир. Всю вагу та кількість інгредієнтів я, як завжди, вкажу в описі під відео. Гарно все перемішую. Беру ось такі звичайні магазинні гріночки. Іноді просто я намащую на багет, це також виходить дуже смачно. Зверху їх просто прикрашаю ікрою. Ось і все. Смачного!